Де нормальні люди у керівництві держави, там і нормальне життя, пише людина з приводу Албанії. Я з вами повністю погоджуюсь. На жаль, на жаль, зараз в Україні відбувається все навпаки. З приводу Албанії, тут є така людина, як Еді Рама. Він дуже багато зробив корисного для своєї країни. І зараз, в принципі, він робить. Чи всі албанці е, задоволені ним? Звісно, ні. І я думаю, що хто б не був при владі, все одно знайдуться люди, які будуть незадоволені. Я, як людина, яка не є албанським громадянином, я можу сказати від себе, що я помічаю ті зміни країни, вони дуже величезні, які зараз відбуваються. Еді Рама розбудовує країну, Еді Рама її робить сучасною, Еді Рама зробить її, я думаю, через п'ять років однією з найкращих країн у Європі. Сюди йдуть дуже великі інвестиції з Арабських Еміратів, сюди йдуть інвестиції зі Сполучених Штатів Америки. Це про щось говорить. Але є багато албанців, які бояться цього, вони не розуміють цього. Вони не розуміють, чому зараз Арабські Емірати будують сучасний район, а не вони будують. Де вони візьмуть гроші? Нема в них грошей на це, щоб побудувати новий район. Тому потрібно е- використовувати іноземні інвестиції. І Албанія це робить, а людей це, ну, лякає. Вони думають, що вони продали свою країну. По-другому, по-іншому просто не може бути розвитку країни, якщо не вкидувати інвестиції з якихось великих держав. І що зараз Албанія, в принципі, і робить.